Пройшло життя. Не варт було й труду. Лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебудуть, та вже й кінець. Переночую в смерть. А що в житті потрібно ще мені? Отбути всі ці клопоти земні. Оці останні клопоти отбуть, іти туди, куди мене ведуть, аби отбути, все уже отбути, і щоб не бути, щоб уже не бути. Три дні дали на розмисли мені. А нащо вже тим смертникам три дні? Чи їх тримаю ще на світі? Це ж наче привид взяти на ланцюг. Щось наче там вовтузиться в лахмітті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних. Теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося умирати. Ну що ж ви відбули своє щасливці? Хто б не були, аби вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і вбивці. Збудована в'язниця ще коли. Аж ось де прихилю я свою втому за стільки днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому? Чи кинули хоч свіжий околіт?
А втім, яка мені різниця? Я теж убивця. Я убила Гриця. Оце за те мені й заплата. Із кам'яних мурів кам'яна хата, старий кожух, солома, постелюся, хоч так полежу, в пітьму подивлюся.